Чи як вона називається? Кімната передпологова. Ось. А вже пологова кімната, в кімнаті дуже багато всього. Ось я трохи там фотографії скину в YouTube, трохи фото, щоб ви могли побачити, які умови в лікарні для матерей, які народжують, та для діточок. Наразі які новини? Наразі новин ну, трохи є. З першого як? З 1 серпня. З 1 серпня українці мають можливість отримати водійське посвідчення в Нідерландах. У тих людей, які не мають водійського посвідчення, вони повинні піти до муніципалітету, подати заявку на отримання водійського посвідчення. І тоді після іспитів керування автомобілем, тобто практичного або, як воно називається, вибачте, теоретичного і практичного іспиту, люди можуть отримати водійське посвідчення в Нідерландах. Ще які наразі є новини? Новин трохи є ще. Ще новини те, що в муніципальних притулках наразі будуть люди сплачувати 105 євро з дорослої людини, яка працює. Тобто, якщо ти працюєш, то 105 євро, будь ласка, заплати за комунальні послуги. Ті люди, які не працюють і живуть в муніципальних притулках, де немає харчування, ось, ті сплачують 105 євро. В муніципальних притулках, які з харчуванням, ті сплачують 349 євро. Ті люди, які працюють і Наразі ось такі новини тут. І слава Ісусу Христу, що ми тут. Дуже гарна країна. Ось наразі я працюю на м'ясокомбінаті, м'ясопереробчій компанії. Ось, отримую небагату зарплатню. В Нідерландах за ці 2 роки майже, як я тут, в Нідерландах ціни майже в 3 рази підвищилися. Вибачте, я намагаюся дуже спілкуватися українською мовою, але не дуже добре виходить. Якщо що, виправляйте, пишіть в чаті, може, які є побажання, може, щось з контенту якогось ви хочете побачити, щось про Нідерланди більш детальніше. Пишіть, я буду намагатися це відео зробити, якщо будуть якісь побажання. Якщо їх не буде, дивіться, будь ласка, на каналі різні теми, відео, які я знімаю. Тобто це і прогулянки, і просто якісь цікаві, цікаві міста, або риболовля, або десь гарне якісь споруди гарні. Тобто, якщо хочете, приєднуйтесь, підписуйтесь, коментуйте, будь ласка. Я дуже буду вдячний вам за це, за те, що ви підтримуєте мене і мій контент. Вибачте хвилинку.